Прошу, пане Дмуховський, скільки виконуючий обов'язки має термін часу працювати?
Пане Соловей, прошу, прошу не ображати і не переходити на особистості.
Я не ображаю. Я говорю
Я зачитував.
Є закон, читайте закон, якщо ви такі грамотні.
Зачитував згідно регламенту.
Закон, скільки закон дозволяє працювати виконуючим обов'язки?
Шановні депутати,
Безконечно? То для вас, ви сказали, та то хто закон, Якщо ми будемо порушувати закон, нічого не
або ми проводимо, або ми проводимо сесію, так? Або ми її зупиняємо, тому що хамство, образи, я зачитував.
Я не ображаю нікого.
Є прямий ефір, є прямий ефір, так? Є онлайн-трансляція.
А чого ви правди не хочете слухати?
Правди що не хочете Треба правду слухати.
Чого не хочете правди слухати? Закінчуємо.
Що не слухаєш правди?
Справа в тому, що я хочу,
Боїшся?
Все.
щоб ви доводили до відома людей кожну новину, кожну, що ви приймаєте таке рішення.
Добре.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава. На рахунок доведення людей, так, що приймається міською радою? Доводжу. Є розпорядження міського голови про порядок денний сесії. Є всі проекти розміщені, всі можуть побачити, що подається, що буде голосуватися і так далі. Є затверджений регламент, що не можна подати, якщо воно не погоджено колегіально. Попередньо обговорюється. На рахунок того, що було сказано, що нікого не було, ніхто не знав, ніхто не чув. 4 жовтня минулого року були громадські слухання в Народному домі. Це перше. Друге. Всі ви прийшли, вам дали можливість бути в залі. Це є відкритість. І я не бачу, і коли йдуть образи, коли ми домовилися, що не має бути образ, коли це є записано, ви ображаєте і нагадуєте, і так іронічно говорите, я перепрошую, я теж маю деякі факти, я теж їх викладу. Публічно, за що буду нести відповідальність. Але я прошу тільки одного. Не ображайте. Не хаміть. Бо хамство і наглість будуть покарані. Я не буду нехтувати, я маю повне право на захист честі, гідності як посадова особа. І я скористаюся тим правом, якщо хтось буде говорити неправдиво щодо мене інформацію. І ви вибирати з контексту, виривати слова, що не відповідають дійсності.
На рахунок всіх решта речей свою позицію я теж скажу. І скажу, поясню, чому буде. І прошу не нападати на колишнього першого заступника, а тепер директора теплокомуненерго, тому що це людина професіонал своєї справи і добре робить свою роботу. Ще дав би Бог, щоб ще кожен так робив. Але давайте зберігати спокій, толерантність і так далі, і поважати один другого. Вам же ж надали слово, навіть коли і вийшли за межі регламенту і всього, а ви так публічно хамите і ображаєте. Це не гарно. Щодо кожного з вас, я не сказав жодного поганого слова, а ви собі дозволяєте. Хоча я посадова особа.
Чим я вас образив, пане Звісно?
Для чого ви чіпляєте сім'ю і дружину, я не можу зрозуміти.
Оце його програма, шановні, ви почитайте, якщо не читали. Я спеціально приніс газету, я зберігаю її спеціально. Бо чим я вас образив? Що я погане слово сказав?
Я вам відповім. Все, переходимо. Виступили всі, немає тих, що ми заголосували. Переходимо до.